Чим жив Міжнародний економіко-гуманітарний університет протягом двох останніх тижнів травня? Про це просто зараз у спільному проєкті телеканалу «Сфера» та факультету журналістики МЕГУ. Вітаю вас! Мене звуть Юлія Лящук і ми починаємо. Далі у випуску. Майбутнє за молодими. У стінах нашого вишу відбувся третій міжнародний студентський форум «Європейське партнерство». Студентська весна забуяла у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті. Далі про це не лише детальніше. Лишайтеся з нами. Майбутнє за молодими. До Міжнародного економіко-гуманітарного університету з'їхалися представники іноземних делегацій з Польщі, Угорщини та Білорусі. В стінах вишу втретє організовують міжнародний студентський форум «Європейське партнерство», під час якого молодь намагалася встановити тісні культурні громадські зв'язки та обмінятися власним досвідом у сфері самоврядування.
Молоде покоління є рушійною силою змін у суспільстві, адже саме від їх бачення і зусиль залежить майбутнє та вибір стратегії розвитку. В цьому переконані представники МЕГУ. Саме тому у виші вже третій рік поспіль організовують міжнародний студентський форум «Європейське партнерство».
Я думаю, що майбутнє за вами, за молоддю, за студентством. І думаю, що цей форум пройде надзвичайно продуктивно. Ви відпрацюєте собі нові моменти спілкування, нові моменти взаємодії між студентськими радами і парламентами. І думаю, що ви наше майбутнє, ви наша найголовніша перспектива в розвитку нашої державності, в розвитку економіки.
Цього разу до МЕГУ запросили делегації з Польщі, Угорщини та Білорусі. З навчальними закладами цих і не лише країн нині тісно співпрацюють у виші, аби постійно черпати новий досвід та вдосконалювати систему освіти і студентського самоврядування.
Мы прекрасно понимаем, что сегодня в связи с вступлением всех стран, многих стран, вернее, в Болонский процесс большое внимание придается студенческому самоуправлению, студенчеству. И это очень правильно, потому что вы молодые люди, у вас мышление идет и, скажем так, энтузиазм идет, идет вперед и вперед. Поэтому будущее каждой страны будет зависеть именно от вас, молодых людей.
На відкритті форуму побував також голова Рівненської облдержадміністрації Олексій Муляренко, який, до речі, є випускником МЕГУ.
Я не просто випускник, я випускник першого випуску цього інституту. І тоді багато років назад, коли засновувався інститут, не було так все тут гарно і чарівно. Останні курси навчання ми вже проводили, по суті, в цих стінах. Процес був налагоджений і дипломні роботи ми писали самі, ходили в бібліотеку і дійсно, ну, фундамент був закладений досить потужний.
Я думаю, ну, досить непоганим підтвердженням є навіть та посада, яку я займаю на сьогоднішній день.
Студенти, які ще тільки вчаться і перебувають на старті сходження до своєї мети, мріють максимально застосувати усі свої здібності та таланти у сфері самоврядування, і колеги з інших закордонних вишів цьому лише сприяють.
Обмінюватися обов'язково потрібно досвідом. Чим більш різний досвід, тим краще, це завжди буде плюс. Як не крути, як не верти, тим паче інша країна, в них досить цікаві проекти, які навіть інколи наша ментальність до цього б не дійшла, аналогічно, як і ми їм пропонуємо цікаві ідеї. Стосовно студентського самоврядування в МЕГУ. Насправді зараз у нас іде новий проект, ми хочемо реалізувати парламент зовсім іншим, скажімо так, методом структурування, ніж зараз є. Фактично ми хочемо поміняти структуру і, відповідно, поміняти принцип діяльності.
Загалом під час форуму студентам дуже важливо встановити міжкультурний, громадський та навіть просто дружні зв'язки, кажуть студенти закордонних вишів.
Мы уже знакомы, у нас свои традиции какие-то определенные сложились. Мы именно в студенчестве, когда встречаемся, мы везем белорусскую шоколадку, а они к нам на свою шоколадку, да, то есть какие-то уже такие минимальные, но традиции вот у нас уже заложены, и мы этим очень гордимся и рады.
Міжнародний студентський форум триватиме 3 дні. Протягом цього часу на студентів та гостей чекають плідні діалоги, насичені тренінги, екскурсії та концерти.
11-та традиційна відкрита науково-практична конференція пройшла у нашому вузі 24 травня 2016 року на факультеті здоров'я, фізичної культури і спорту Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука відбулася 11-та традиційна відкрита науково-практична конференція «На шляху до професійного вдосконалення». В конференції прийняли участь студенти Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, Кременецького обласного гуманітарного педагогічного інституту імені Тараса Шевченка, Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Студвесна забуяла в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука. Цього разу проведення фестивалю співпало з роботою третього міжнародного студентського форуму, який організовує університет. Тож виступали студенти на гала-концерті не лише для своїх однокурсників, родичів та знайомих. Демонстрували вони на сцені свої таланти і перед закордонними гостями.
Цьогоріч глядачами «Студвесни МЕГУ» стали гості з трьох країн, які завітали до університету на міжнародний студентський форум.
Ми дуже раді, що сьогодні до нас завітали делегації з Угорського університету, Польщі, Німеччини, Білоруського державного університету. І сьогодні ми хочемо провести Гала-концерт, підсумковий концерт «Студентська весна 2016». Будемо нагороджувати переможців. І, звичайно, ми відібрали найкращі номери.
В гала-концерті брали участь представники усіх без виключення факультетів. Загалом, за результатами відбору до фіналу пройшло близько двох десятків номерів. Хоча, як зазначає голова студради університету, вибрати кращих з кращих виявилось цьогоріч доволі складним завданням.
Відбір тривав протягом 2 днів. Відбір був неймовірно напружений, адже учасників було неймовірна кількість взагалі бажаючих, хто хотів себе показати. Кожен факультет себе показав просто неймовірно. Результати були. Ми були неймовірно здивовані в цьому плані. Найкраще себе показали факультет журналістики, також ЗФКС.
Ректор Барановицького державного університету Василь Кочурко розповідає, що з МЕГУ вони співпрацюють вже 10 років. Пріоритетом роботи двох вишів є налагодження спілкування і співпраці українських та білоруських студентів.
Поверьте мне, уважаемые жители Ровно, что мы приезжаем как к себе домой, потому что у нас очень много есть направлений, в которых мы сотрудничаем. Одно из направлений – это научные школы. Второе направление – научные исследования. И самое главное, что я вижу сегодня, чего мы здесь находимся, чтобы более плодотворно сотрудничала наша молодежь.
Також Василь Кочурко додав, що вони вже готуються за декілька місяців до приїзду делегації МЕГУ.
Вітаємо збірну команду нашого університету з легкої атлетики, яка виборола першість в чемпіонаті міста Рівного залік Спартакіади 2016 року. Такими були останні новини цього навчального року. Легкої здачі сесії вам, студенти, та чудового літнього відпочинку. А творча група програми ТСМ дякує вам за увагу. У студії для вас працювала Юлія Лящук. До нових зустрічей в ефірі.